Хвилина мовчання. Хвилина прощання сповнена ридань біля домовини загиблого героя Богдана Матузки, що надто рано відправився до небесного війська. сімнадцятого березня Прилуки попрощалися з військовослужбовцем, який віддав життя за Україну.
Рашизм забрав у нас іще одного земляка, молодого, світлого, красивого, відповідального, чесного, мужнього, але такого молодого Богдана. Сьогодні в глибокій скорботі вся родина, всі рідні і близькі Богдана Матузки. В глибокій скорботі сьогодні всі ми з вами. Разом із родиною Богдана сьогодні сумує його шкільні друзі, вчителі ліцею номер десять. Сьогодні страшний біль розриває серця його студентських друзів, з якими він навчався в гуманітарно-педагогічному коледжі. І навряд чи можна знайти хоч якесь слово, яке дає розраду сьогодні в душі, крім слова «лють». Лють до тих нелюдів, які забирають цей цвіт, цих найкращих наших хлопців, які не ховаються за маминою спиною, не шукають собі причин, аби не йти захищати нашу землю. Які ж вони, Господи, молоді! Дорогі рідні, кріпіться! Дай вам, Боже, сили перенести цей важкий біль втрати, вистояти. Ми зобов'язуємося берегти пам'ять про Богдана і бути вірними тому великому обов'язку, якому він віддав своє життя.
Народився Богдан третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Навчатися пішов до загальноосвітньої школи номер десять, яку закінчив у дві тисячі шістнадцятому році. Його класний керівник згадує, хлопець завжди був відповідальним, щирим та завжди приходив на допомогу.
Світла людина. Розумієте, це був ну просто якийсь ангел. Він завжди приходив на допомогу. Він віддавав все. У школі різні військово-патріотичні конкурси, змагання Богдан.
Любив спорт, любив життя. А ще він умів, мав хист до малювання. Які він портрети малював Шевченка? Золота дитина, світла пам'ять, Богдане, тобі, слава тобі, Богдане, навіки в серцях ти залишишся в нас.
Після школи вступив на другий курс гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка на спеціальність середня освіта зі спеціалізації трудове навчання та технології, де запам'ятався чесним, порядним і працьовитим студентом. Викладачі навчального закладу говорять про нього з ніжністю та теплотою.
Спокійний, завжди усміхнений. І оця усмішка всі чотири роки. Врівноважений, такий сором'язливий. І потім от почалося всі чотири роки він змінювався, як вони всі, як всі діти наші змінюються. Але змінювався на, ставав таким мужнім, серйозним. Він пішов рано працювати, він був дуже відповідальний і дуже добрий. І такий, знаєте, завжди сором'язливий трохи. Ну, чомусь було, завжди ми говоримо, ну, Бодя, ну, його так ще називали в групі Бодя, і ми так говорили. Богданя, ну, от, ну, от сміливіше. А як пішли на практику в школу, він так впевнено, дітки його дуже полюбили. Ну, до таких, до такої доброти діти тянуться. І вони так за ним прям чекали, як він приїде, проведе там ту виховну годину чи урок. І це якраз ці діти, коли почався коронавірус, це перший рік, коли ми всі пішли на дистанційне навчання. А в нас державний екзамен з мого предмету. Я так переживала, він завжди мені говорив, все буде добре, Тетяна Володимирівна, не переживайте, ось побачите, все ми гарно здамо. І, от знаєте, от така дитина, це дуже боляче, коли ти в своєму віці ховаєш своїх дітей, бо вони наші діти.
Добрий, порядний, щирий, відвертий, чесний хлопчина. У нього було загострене таке почуття патріотизму, справедливості, і, напевно, із-за цього він обрав для себе такий шлях. Ми будемо пам'ятати Богдана, зберігати спогади про нього. Звичайно, дуже важко підібрати всі слова. І, Бодька, легких тобі хмаринок, спочивай з миром.
Одногрупники Богдана не стримують сліз, адже після коледжу вони мали б сказати одне одному до побачення, а не прощавай.
Є люди, про яких не можна сказати ні єдиного поганого слова. От таким був він.
Добрий, щирий, завжди усміхнений життєлюб, який світло вірив в те, що буде перемога, і сказав: я зроблю все для того, щоб вона була. Він сказав: хто як не я. Він пішов. Кожного разу, коли в нього запитували, як ти, ні єдиного разу він не сказав, що погано, важко, завжди порядок, завжди все буде гарно. Тримайся. Ми, він був частинкою нашого серця. Хтось втратив люблячого сина, хтось вірного побратима, який підіймав бойовий дух, хтось найкращого друга, який, який завжди був поруч, навіть десь там, в тому пеклі страшному. Він говорив: все буде добре.
Навіть ті, для кого Богдан був другом юності чи просто незнайомцем, прийшли віддати шану і супроводити від будинку до місця спочину. Один із сусідів нашого захисника з болем в очах ділиться, наче тільки недавно вони разом ходили до спортзалу та ганяли м'яча.
Прийшов до мене зі своїм товаришем в спортзал на БАМ. М, В спортзалі і познайомились. Потім хм, футбол грали та все інше. Гуляли, шашлики жарили, м, проводили вільний час.
Коли почалася війна, хлопець не зміг стояти осторонь. другого березня дві тисячі двадцять другого року Богдан Матузка пішов на військову службу по мобілізації. Перебуваючи в лавах зе ес у, хлопець писав: «Націоналізм – це дар, даний любов'ю, розумом, відповідальністю та мрією у краще майбутнє». Ці слова з ним розділяли його побратими.
Я пам'ятаю Богдана, як він прибув в березні місяці в Ніжин з очами, повненими любові до України, любові до свого народу і готовності дати відсіч кожній московській тварі, яка прийшла на нашу землю. За все весь період, що Богдан був у нас, ми проходили дуже багато і деколи здавалося, що це вже кінець. Але він ні разу, ні жодного разу не відійшов від своєї думки захищати свою неньку. Для нас це дуже велика втрата. Чесно, ми втратили частинку себе. Я дуже прошу вибачення у батьків за те, що ми не зберегли. Вічна пам'ять Богдану, вічна слава йому, слава нашому герою.
Слава Україні! Навіки в строю!
Навіки відправився Богдан до Небесного війська дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Виконуючи свій обов'язок, потрапив під артилерійський обстріл поблизу села Берестове Куп'янського району Харківської області. Батьки навіки втратили єдиного сина, а Прилуччина – захисника та патріота. Смерть Богдана Матузки залишить в серцях всіх, хто його знав, глибоку невиліковну рану. Ми ніколи не забудемо ні нашого героя, ні його подвигів. І ніколи не пробачимо наших ворогів. Герої не вмирають. Вони захищають Україну з небес. Героям слава! Слава Україні!